Щоб якась людяність залишалась. У тишині таку людину проважати, я вважаю, це ненормально. І що б в житті не трапилося, ми тільки йому, вважаю, благодарні, такі, як вони, хлопцям. Це ненормально, коли хлопці просто йдуть, віддають життя і їх просто хоронять, і все, в тишині. Може, я не прав, може, я в другій якось воспитанні родився. Ну як це так? Ми стали на центральній площаді. Ніхто слова не сказав, ні влада, нічого. Я нічого такого не хочу казати погано, просто так не можна себе вести. Тому що це приклад для тих, хто хоче ще піти і захистити цю країну, він задасться питанням, а зачем? Щоб мене в тишині провели? Я Юру знаю з 15-го года. І коли я Тані подзвонив, кажу: "Таня, це Оскер". Це минут 10 просто сльози були. А я ці сльози полтора года чую по телефону. І всю цю біль. І я би хотів просто сказати вам, що це не один мій похорон, мені дуже важко. Кожен раз. Ну хочеться, щоб він був вже посліднім.
Дай Бог.
І хочеться, щоб хлопці вже перестали гинути. І мені вчора було дуже обідно, коли я читаю такі, вибачте мене, пафосні новості, що, ну, якоби, от, там наш президент, там він категорично проти переговорів. Може, да. Не треба переговори вести заради того, щоб зупинити війну. Треба зупинити ворога. Ну, робити для цього ж теж щось треба, а не продлівати війну. Так що треба все зробити для того, щоб менше хлопців загинуло і швидше закінчилась війна. Ви мене пробачте, будь ласка, я полтора года вже цим всім, чим живу, я поки цього всього не бачу. Я бачу, що хлопці хочуть завершити війну, я це бачу. Ну, щоб хтось іще, хто це може зробити, кого це в силах зробити.
Ніхто.
Цього в них нема бажання.
А вони своїх синів позаграли поховали.
Тільки в хлопців є бажання як можна скоріше зупинити війну. У Юри ще і було бажання своїм тілом захистити трьох людей. Я це теж тільки ось ось узнав. Год назад ми передали машину Ігорю Бордужі. Я його не знав. Мені розривали телефони, ну дозвонилася мама, я така-то, така-то, там з Одеси. Мені, каже, всі відказали. Ну треба бус, обичний бус, щоб хоча б трьохсотих вивозити. Ми знайшли гроші, ми поїхали в Польщу. Ви знаєте, настільки обідно став. Не було проблем зібрати гроші. Достати свої. Не було проблем поїхати, знайти машину поляки, знайшли, купили. Навіть не було проблем пригнати через кордон. Бо коли вже бачать цю морду, кажуть, тільки їдьте з Богом. Ну як було обідно, коли на третьому шагу в Києві нас оштрафували. Іменно цю машину оштрафували.
От за що обидно, понімаєте? Ми віддали цю машину, він спас дуже багато людей. І цей Ігор вже на полі бою ще теж прикрив. І одному навіть спас життя, він зараз лежить в реанімації у Ізраїлі, прийшов з коми, і родина вдячна цьому Ігорю, що він навіть в останню секунду спас життя. Обидно то, що на похорон прийшла тільки районна рада зробити спіч і сразу сказали: "Ховайте". Поки мати не стала, сказала: "В смысле ховайте", ще не всі сказали слово. "Хватить, — каже, — на наших дітях піарити". Оце обидно. Оце обидно, за що ми остались в цій страні, за що ми воюємо за цю країну, щоб нас поливали брудом. Продажні, вибачте мене, журналісти, продажні друзі проливали брудом нас. За що? Я інвалід, я мог в перший день уїхати з України, я цього не зробив. Я приїхав сьогодні в Ніжин, для піаритися, за чого воно мені треба? Знаєте, як больно, обидно, коли люди, які залазять тобі в довір'я, потім тебе обливають грязю. Мати предала, друзі предали, всі предали. За 30 сребників. Оце обидно. Оце обидно. Так що, щоб Юра, от і такі, як Юра, щоб вони, якщо вже лежать в гробу, щоб вони хоча б ціна була цьому.
Прощайтеся, піднімайте. Тривай. Всі попрощалися.